Вже рік, як мешканці вулиці Богдана Хмельницького добираються до своїх квартир через зруйновану дорогу. У дві тисячі дванадцятому тут замінили водопровідні труби, проте канави, які місцями сягають більше п'яти метрів у глибину, не закопали. Ходити вулицею майже неможливо, каже пані Валентина, для якої кожен похід в магазин – це справжнє випробування.
Страшно, боїшся, би не впав. Можеш упасти, та як, так як я стара, слаба, з палицю, хочу йти в магазин щось купити. Як мені піти?
Майже метр тротуару відділяє мешканців будинку номер сорок по вулиці Богдана Хмельницького від цієї жахливої ями. Люди скаржаться, ще трішки і тут не буде де пройти. Пані Аспазія живе в цьому будинку вже двадцять років. Каже, вулицю в такому стані не пам'ятає, хоч і ремонтували її не раз. Жінка боїться знаходитись в квартирі, так як яма від дощів збільшується і стає загрозою для будівлі.
І все, все зверху тече вниз. І це, це, це вже падає все вниз. Я вже боюсь, що в мене точно буде тут. І я сиджу до- ночі, як ідіотка, м, з документами, з курточкою, боюся, що упаде мені на голову.
Жителі вулиці обурюються, неодноразово зверталися до департаменту Ж К Г з проханням, щоб хоча б обгородили яму, адже вода тут тече через край і затоплює підвали та заливає вхід до під'їзду. Нещодавно одній із мешканок стало погано, та лікарі, які приїхали за викликом, не змогли підступити до будинку.
Приехала скорая и стала там. Там полностью вода, бо вода туда не попадает, все идет сюда. И мы так выносили соседку.
Поки наша знімальна група розмовляла з жителями, яму таки почали засипати. Чи залатають її сьогодні, ми поцікавилися у водія трактора.
Прийдеться засипати повністю, тому що зараз довезуть, якщо не вистачить.
Чиновники ж кажуть, ремонт вулиці триватиме в кращому випадку не менше року. Тут потрібно замінити не лише газові труби, але й мережі зв'язку та електроенергії. Тому в цьому році бруківку на Хмельницького ще не кластимуть.
Лише погода дозволить, розпочнуться роботи з реконструкції каналізації та газових мереж на цій вулиці.
Поки працівники департаменту Ж К Г чекають сприятливої погоди, мешканцям доводиться й далі ризикувати здоров'ям, добираючись додому повз ями.